Ні, є інший варіант – це уряд національної стійкості, технократичний уряд. Пропонувався він варіант, обговорювався, навіть президенту на прес-конференції в лоб запитували.
А хто питав?
Венедіктова, Ведернікова із «Зеркала тижня».
Угу.
І по великому рахунку це був би вихід. Саме уряд національної стійкості, не неєдності, як політичне утворення із фракції Верховної Ради. Тому що його можна було зробити у 2022 році. І тоді всі пішли б на це. І не було б цього тіні толкає всередині, да, можна було побудувати роботу. Але для цього треба поділитися було владою. А влада для президента і Банкової – це кольцо всевластя, да, і воно одне, і він з ними не ділиться. Ось.
Незалежно від прізвища і тих, хто там сидить на банку, так було завжди.
Тому Шмигаль у нас вічний прем'єр-міністр, поки не стукне, не клюне півень і, відповідно, не буде пік політичної кризи, коли інакше вже буде вже неможливо.
Угу.
Так? А дійсно, вже він став лідером, так?
І тоді що?
Уже він більше, ніж Азаров є прем'єр-міністром.
Рекордсмен.
Рекордсмен, так. Тому в цій ситуації технократичний уряд, як уряд національної стійкості, де є технократи, яким довіряють професійні спільноти, де є обговорення політики, був би логічним. Ось, і тоді його б мав би очолити людина не президента, але і не з політичного середовища, а технократ, управлінець або з бізнесу, або ще звідкись.
Угу.
І тоді певний кредит довіри такому уряду був би, але тоді це мав бути колегіальний орган, у нього мали бути інші погляди, чим у Банкової. Банкова б мала б вступати в діалог, тоді б марафон би мав би перетворитися на дебати управляємі, а не срач і хайп. І це можна було б зробити. Це той механізм, який давав можливість суспільству шити знову, принаймні на деякий час, до наступної політичної кризи. Але наша Банкова, наша влада, на жаль, не збирається це робити. Вони йдуть шляхом простих і помилкових рішень, обирають найгірше рішення. Вони вважають, що таким чином, якщо ви хочете вже Кабмін і туди має політичне повноваження, давайте ми Єрмака зробимо прем'єр-міністром. Сильний прем'єр-міністр. З повноваженнями.
То це угу. Він буде прем'єр-міністром.
Ну от, одна з ідей, яка гуляє в кулуарах Верховної Ради. Ось.
Не чув такого ще.
Чи буде це уряд національної стійкості? Чи це буде продовження Банкової? Тоді подивимося, хто Банкову очолить. І коли з'являться лінії протиріч між Кабінетом міністрів і Банковою. Тому що не в особистих відносинах прем'єра і президента буде тоді річ. Тоді буде питання в тому, в інституційному, тобто сваряться між собою стільці президента і прем'єр-міністра.
Ну, це не вихід із ситуації. Це не розв'яже політичну кризу.
Це так, але, на жаль, на Банковій вважають, що таким чином вони знімуть питання політичної кризи, вони запустять Кабінет міністрів, Верховна Рада буде взбодрена ось якимсь чином.
Угу.
Ось, знову може відтворитися режим гарантування необхідної кількості голосів, що цей уряд тоді вони підтягнуть людей із груп впливу, не з фракції, а з груп впливу, і таким чином мотивують частину голосувати.
Це лише загострить. Це загострить дуже серйозно, тому що буде сильне несприйняття. Я те, що бачу зріз, наприклад, по політичній громадській думці, скажу політичній громадській думці, ну, Єрмака не сприйматимуть як вихід із ситуації. Це, ну, відверто. Хоча він, направду, позиціонує себе як публічний нині політик. Якщо подивитися за його медійною активністю, то він так, він заявляє про те, що він дійсно відповідає за багато процесів в Україні. Це також факт. Це ми не заперечимо, але це не буде виходом з політичної кризи. Вона дійсно очевидна, вона очевидна для мене. Я не випадково зараз її так піднімаю гостро, тому що ми повинні в цьому розібратися і бачити для себе якийсь вихід з ситуації. Я більш ніж переконаний, що на Банковій також це бачать. І те, що ти говориш, вони шукають.
Але ми про це говоримо аргументовано, опираючись на соціологію, на фокус-групи, на ті помилки, які робить парламент, що приймається, що не приймається.
Ну, звичайно, ну а як по-іншому?
Ми намагаємося аналізувати. Але рішення приймаються зараз трішки по-іншому. Ну, президент чітко озвучив, що є група 6-7 чоловік, яка приймає рішення. В цій групі немає прем'єр-міністра, секретаря РНБО і голови Верховної Ради. Тобто в нас такі, ну, принаймні в
Данілов вже не з ними?
Давно.
групі 6-7, там, чи 5-6, яку озвучив президент, Данілова не було.
Угу.
І в нас такий певний управлінський покруч, абсолютно нездорова модель, і держава не може бути ефективною. І тому я думаю, коли приймається рішення, хто може бути прем'єр-міністром, ну це все так на рівні так, хороший хлопець, чому? Ми трішки піару, відео підключимо, підсвітимо. От я думаю, що от така логіка прийняття рішень може бути.
Ну, подивимося, я просто далекий.
Нерозуміння того, що може бути політична криза, нерозуміння наслідків, нерозуміння прогнозувати на півроку вперед.
Угу.
Ну, можливо, ж таки досвід Гончарука вони якось мало б отакий сценарій зняти для Банкової. Був вже у нас хороший хлопець на самокаті. Ну, прем'єр-міністром.
Ну, я вам скажу свою думку, я особисто дійшов висновку з нашої щойно дискусії по цьому питанню, що, ну, не те, що дискусія, а скажу так, аналізу, що виходом із цієї політичної кризи буде перезавантаження, це як варіант, Кабінету міністрів, призначення, можливо, якогось наближеного до Офісу президента людини, ну, умовно, да, Єрмак, не Єрмак, зараз не важливо. Звісно, що для цього треба буде все рівно домовитися з парламентом, тому що по процедурі вони, наскільки я там пам'ятаю, вони мають від коаліції, ну, монобільшості висунути його, проголосувати. Враховуючи те, що на сьогоднішній день є проблема із голосами, то треба буде домовлятися з кимось з позафракційних, і ми отримуємо такий собі, можливо, коаліційний уряд, да, образно кажучи, неформальний. Ну, принаймні будемо спостерігати, можливо, щось придумають і краще. Вибори поки що неможливі, нереальна ця ситуація.
Плюс фактор наших західних партнерів, які просто захочуть бачити в уряді хоч когось, з ким можна мати справу, з ким можна домовлятись
Ну так. Ну,
Маркаров, да?
і говорити.
ні, чекайте.
Ну да.
Якщо враховувати те, що з Єрмаком сьогодні спілкується весь світ, без перебільшення, я зараз без іронії, я абсолютно серйозно говорю.
то він може бути сприйнятий. Тут, до речі, ти знаєш, ця ідея, що вона бігає, як літає, да, у Верховній Раді, може стати абсолютною реальністю. Тому
Єрмака нема президентських амбіцій, це нібито має
поки що. Поки що.
заколисати Банкову, так? Але, ну, я думаю, що це, ну, дійсно погоджуюсь, що це не вихід із кризи.
Не вихід.
Ефективність, можливо, це дасть. Можливо, тоді із Банкової переміститься в Кабінет міністрів управлінські рішення, команди почнуть формуватися в кабіні по-справжньому.
Угу. Угу.
Але, ну, це ж не змінить стилістики. Тобто я тут начальник і я рішаю.
Ну так і да.
Да, і це не колективний орган вироблення політики, а я виробляю політики в бек-офісу, а потім делегую там кожному міністерству виконувати. Ну, це теж так не дуже працює.
Ну,
Ну і головний фактор війни, який він тут відсутній.
Ну, да.
Олеже, а що ви думаєте з цього приводу на завершення цієї теми?
А це головне. Я думаю, що по великому рахунку військова складова теж дуже важлива. І я з колегою погоджуюсь, що тут фактор Заходу може нам знадобитися і бути позитивним. Маю на увазі, якщо ми не будемо отримувати допомоги, да, то уявіть собі на оцю кризу накласти ще неуспіхи на фронті. Ну, це тоді дуже погана історія. Тому я все-таки, знаєте, я не віддаю наш суверенітет там і все, але все-таки фактор Заходу, я вважаю, що він може бути ну, стримуючим від ну, відверто провальних рішень. Тому що, ну, було скільки разів були такі там, або там хтось приїхав, або хтось сказав, або щось дали, або щось не дали. Тобто воно ж і не напряму, але воно впливає. Тому я ні в якому разі не кажу, що ми там залежні від Заходу, але в військовому плані так, як з'явилося. І от дуже важливо, щоб хоча б із цих двох криз, політичної і, не дай Бог, військової, щоб якась із них не сталася. Якась або відтермінувалася. Тому що, наприклад, я із того, що ми проговорили, я не бачу варіантів виходу остаточного. Тобто, що криза вирішена. Ні, такого не буде жодного разу. Тому нам треба на якомусь зосередитись на якійсь ділянці і її пропрацьовувати. Я маю надію, що все-таки буде пропрацьовуватись питання війни. Від неї дуже буде багато залежати.
І призначення гіпотетичне, ну, я не кажу Єрмака, а нового прем'єр-міністра, давайте так буду максимально коректним, який буде, ну, як ти кажеш, урядом національної
Стійкості.
Стійкості.
стійкості. Да? Він проявить стійкість, нам суттєво допоможе у отриманні західної допомоги.
Ну, знаєте, це, мабуть, я не буду, скажімо так, зовсім <laughs> коректним, якщо скажу, я б погодився на якісь такі дії, які призупинять кризу.
Я розумію, про що ви кажете. От у цьому,
Не закрити її, тому що я побачу, що ми її закрити не можемо. Тому ми не можемо зразу скрізь бігти.
ось цю ділянку. Так.
Тому якщо якісь рішення, вони будуть нам здаватися неефективними, але вони відтягнуть цю кризу або її зроблять меншою на певний період, це дуже важливо, тому що я розглядаю через призму війни.
Угу. Угу.
Нам велика криза, яка, ну, криза має закінчитися там чимось таким дуже серйозними потрясіннями.
Так. Не потрібно.
Я не готовий бачити ці потрясіння.
Я все ж таки вважаю, що ми неминуче підемо в цю політичну кризу,
Це суб'єктивна думка.
Угу.
ховатися від неї немає сенсу. Ми можемо її відтягувати в часі, але тоді вона буде ще болючіша, чим могло бути в квітні, в травні.
Угу.
Очевидно, що це дійсно накладеться на ситуацію на фронті, і я більш того вважаю, що ми не досягли ще піку в цій війні. Але виходу в перемогу, переход в перемогу, можливий лише шляхом подвійної, ну, діалектичної єдності вирішення питання війни і вирішення питання внутрішньополітичного.
Угу.
Перезапуск системи в Україні відбудеться під час війни, не після війни.
Системи?
Системи, я більш чим переконаний, що ми війдемо через цю політичну кризу, якщо її не зовсім там намагатися забетонувати і відкласти, а потім воно все вибухне все одно, ми перейдемо через політичну кризу до зміни системи врядування.
Угу. А як ти легітимізуєш її?
Ти знаєш, я от, стосовно легітимізації я менше всього зараз непокоюсь, тому що ми війдемо в конституанту, як тільки відбудеться припинення бойових дій.
Ну,
Ми війдемо в конституційний процес. Зміна Конституції буде однозначною, але підготовка до цього має відбуватися вже під час війни. Міняти систему і вирішити питання війни.
я зрозумів, так. Угу.
Це діалектична єдність.
Підготувати суспільство до зміни системи.
Да.
Ну, окей. Хорошо, друзі, я думаю, що ми плюс-мінус дали відповідь на це запитання. Ну, скажу так, плюс-мінус, тому що дійсно інтриг дуже багато і цікаво розгортатиметься події. Сподіваюся, що всі ваші прогнози виправдаються, а найгірший сценарій не відбудеться, тому що він нам, направду, точно не потрібний.